Доброго дня, доброго здоров'я, шановні колеги. Сьогодні ми розпочинаємо нашу бюджетну комісію позачергову. Кворум у нас є, два присутні особисто, три в онлайн. Три, так, онлайн. Кворум у нас є, тому сьогодні є така необхідність, дуже серйозне питання, що стосується протирадіаційних структур, які ми будуємо, перерозподіл коштів. Будь ласка, Антоніна Михайлівна.
Максим Петрович.
А,
Максим Петрович перший.
Так, так, бо
дякую.
Давайте, Максим Петрович.
програма соцеконом, а потім бюджет.
Там давайте.
Доброго, доброго дня, шановні депутати. Дійсно, є необхідність внесення змін до програми економічного і соціального розвитку на поточний рік. Е, наразі у нас по цьому проекту рішення є лише одна зміна, а саме е, ми просимо про перерозподіл коштів в рамках програми капітального будівництва, зокрема, з об'єкту нове будівництво споруди цивільного захисту протирадіаційне укриття в закладі дошкільної освіти номер двадцять вісім два мільйона дев'ятсот тисяч зняти в зв'язку з економією коштів і направити на об'єкт, по якому є необхідність дофінансування, який на стадії завершення, а саме нове будівництво споруди цивільного захисту протирадіаційне укриття, заклад дошкільної освіти номер двадцять. Це все. Прошу підтримати цей проект рішення.
Шановні колеги, чи є запитання до доповідача Максима Петровича? Немає, тоді голосуємо. Хто за, у нас уже більше сім вже є, будь ласка. Є. Все, всім дякую. Рішення прийнято.
Дякую.
Будь ласка,
Дякую.
Так, доброго дня, шановні депутати.
Антоніна Михайлівна.
Також прошу підтримати, погодити проект рішення виконкому про внесення змін до бюджету, яке сформовано відповідно до дев'ятсот двадцять сьомого рішення міської ради. В даному проекті рішення також відображена лише одна позиція – це перерозподіл асигнувань, передбачених в бюджеті між двома проектами, пов'язаними із будівництвом протирадіаційних укриттів. Зменшується асигнування, враховуючи економію по видатках по об'єкту нове будівництво споруд цивільного захисту закладу шкільної освіти номер двадцять вісім, і дані асигнування планується спрямувати на будівництво споруди цивільного закладу, цивільного захисту по закладу дошкільної освіти номер двадцять в сумі два і дев'ять десятих мільйона гривень. Прошу погодити даний проект.
Шановні колеги, чи є запитання до Антоніни Михайлівни? Якщо немає запитань, тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно рішення прийнято. Дякую, Антоніна Михайлівна.
Дякую.
Всім дякую.
Дякую.
Наше таке коротке засідання нашої бюджетної комісії вважаю закінченим.
Коротко.
До побачення, всім гарного дня.
До побачення.
До побачення, гарного дня, колеги.